Друзі, кого цікавить професійний догляд за волоссям, можу запропонувати ось таку ось масочку. Засіб для інтенсивного відновлення волосся. Зараз відкриємо і подивимося. Дивіться, ось така ось баночка 250 мл. Цей засіб зменшує ламкість волосся, зміцнює кінчики та кожне пасмо волосся, покращує стан кутикули волосся, забезпечує захист від несприятливих факторів, що спричиняють пошкодження та пушіння волосся, відновлює тьмяне волосся, пошкоджене та ламке волосся і сприяє посиленню його блиску. В складі такого засобу міститься водний комплекс насіння соняшнику, який забезпечує глибоке живлення та зволоження. Підходить для всіх типів волосся. Ось такий ось засіб. На жаль, він закритий, я вже вам не буду відкривати ось. Але дуже класний засіб. Наноситься на помите волосся, мокре волосся на 3-5 хвилин і потім змивається водичкою. Хто бажає спробувати, звертайтесь, поки ще є в наявності.